І ми будемо з тобою грати.
Circle.
Круг. А візьми квадрат.
Квадрат.
Молодець. Візьми трикутника. Так, візьми ромба. Ромб. Молодець. Так, бери ромб. І овал. Молодець.
Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні.
Назар, який це колір? Трикутник?
Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні.
Зелений. Так.
Жайвір в полі за рікою вже колише тишину.
Так.
Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну.
А де трикутник? Захар, візьми трикутника. Трикутник. Ні, трикутник. Молодець. Зелений трикутник.
Із птахів тече, неначе хтось водичку лє з відра.
О, молодець.
То зима від горя плаче, що пройшла її пора.
Це що в нас? Ні-ні-ні-ні.
Жайвір в полі за рікою вже колише тишину.
Овал, молодець.
Разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну.
Ні-ні-ні. Молодець.
Сонце, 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 одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, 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 світи мені.
Ні-ні-ні-ні-ні. То ж прямокутник, а там квадрат. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Клас, молодець.
З тобою є тваринки, і їм потрібно підібрати голову. Переверни правильно. Це сова. Пінгвін, молодець. Так, коала. Жаба. Ква-ква. Так, змія. Ш. Молодець. Лев. Мишка. Миша. Захар. Миша. Пташечка. Олень.
Сонце, сонце, одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, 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 світи мені, світи, світи мені, світи, світи мені, світи.
Жирафа. Молодець.
Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жайвір в полі за рікою.
Вже колише тишину, разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Із птахів тече, неначе хтось водичку лє з відра. То зима від горя плаче, що пройшла її пора. Жевір в полі за рікою вже колише тишину, разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Сонце, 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 одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, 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 світи мені, світи. Сонце, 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 одне на світі ти, світи мені, світи, сонце, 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 світи мені, світи, світи мені, світи, світи мені, світи. Світить сонце на віконце, біга зайчик по стіні. Кіт зрадів, що світить сонце, гріє спинку на вікні. Жевір в полі за рікою вже колише тишину, разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Із птахів тече, неначе хтось водичку лє з відра. То зима від горя плаче, що пройшла її пора. Жевір в полі за рікою вже колише тишину, разом з піснею дзвінкою він приніс до нас весну. Сонце, сонце, сонце.